І, і, і всім, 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 всім привіт! І з вами Sasha тридцять один. І сьогодні у нас буде новина і конкурс. Зараз я хочу вам розповісти, що я за. Бо ви знаєте, що в мене зараз комп'ютер щось дуже почав лагати і таких нормальних відео не виходить. Я вже собі, бачите, заказав, ну, буду вже завтра замовляти цей монітор, клавіатуру, килимок, от такий комп'ютер. На ньому піде G T A п'ять на всіх максималках. Там Battlefield Hardline, Far Cry чотири, так що чекаємо нових відео крутих. Вебку таку замовив. Е, <clears throat> замовив собі наушники нові і замовив, ну, це сестричці, вона мене просила дуже. Боже, чекайте, мені Артем пише. І, е, і ще в нас сьогодні буде конкурс на мишку SteelSeries е, Raw. Е, е, правила: поставити даному відеоролику лайк, підписатися на мій канал, підписатися на канал спонсора. Е, <clears throat> все, це все, що я хотів сказати. Е, піар можна заказати в нашій групі В К, якщо ви хочете. Е, ссылочка буде в описанні. Всім пока-пока.